Доброго дня, діти! Сьогодні хочу познайомити вас з лікарською рослиною смородиною. Смородина або по-іншому порічка – смачна ягода, яка має велику кількість корисних властивостей. Смородина росте на нашій планеті протягом багатьох століть. Про неї було відомо ще давнім арабам. На латині смородина називається рібас. Багато вчених припускають, що батьківщиною смородини є Азія. У народних казках також можна зустріти цю рослину під назвою смородинівка. Українську назву рослина отримала від слова сморід, тобто запах. Плоди мають яскраво виражений аромат. Це обумовлено значною кількістю ефірних масел, які містяться в ягодах і листі. Раніше смородину вирощували переважно в монастирях. З цієї причини рослина отримала назву монастирська ягода. На сьогоднішній день в світі існує понад 150 видів різновидів смородини. Найбільш поширені види – це біла, чорна та червона. Смородина багата вітаміном С, в ній вміст вітаміну С навіть більше, ніж в апельсині чи лимоні. При цьому в недостиглих ягодах вітаміну С в 4 рази більше, ніж в повністю стиглих. На смакові характеристики смородини і користь впливає місце, де росте кущ. Смородина містить речовини, які мінімізують вплив на організм радіації, тому її рекомендовано тим, хто піддався випромінюванню. Однак не тільки ягоди корисні, а й листя смородини. Воно містить велику кількість вітамінів. Тому листя часто використовують при консервуванні та приготуванні різних страв. Щоб накопичити якомога більше корисних речовин, смородину необхідний теплий клімат. При цьому смородина не любить спеку. Найближчим родичем смородини є агрус. Чай з висушеного смородинового листя робить позитивний вплив на серцево-судинну систему. Щоб отримати денну норму вітаміну С, досить з'їсти 30-40 ягід чорної смородини. Чим більш зрілий плод, тим більше його потрібно для організму. Смородину прийнято заморожувати або висушувати. В такому випадку ягода не втрачає своїх корисних характеристик. Головне не використовувати для сушіння духовки. Плоди повинні висихати в природних умовах, тому що при використанні високих температур втрачається вітамін С. Також ягоду можна перетирати з цукром та зберігати в холодильнику.
За вмістом вітаміну С смородина поступається лише шипшині. Смородина – відмінний тонізуючий кровоочисний засіб. Крім цього, в ній міститься вітамін Е, К, Б, а також залізо, цинк, калій, натрій, фосфор, магній. Смородина покращує роботу серця, також вона корисна при цукровому діабеті. З медичної точки зору корисний весь кущ, включаючи гілочки. Чаї та відвари з цих частин допоможуть при слабкому імунітеті, ангіні, грипі. А також поїдання смородини в великих кількостях може призвести до згортання крові.
Отже, будьте здорові та до зустрічі!